Різдвяня митрополита Рівненського і Острозького Іларіона, боголюбивим <clears throat> пастирям, чесному чернецтву та всім вірним Рівненської єпархії Православної церкви України. Христос народився! Всечесні отці, дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні церква урочисто славить незбагненне домобудівництво Божого спасіння, втілення єдинородного Сина, який сходить із небес, щоб святити людську природу і просвітити світ, який лежав у темряві. Нині цей промінь Вифлеємської зірки сяє і над Україною, зраненою, але живою в надії. І попри скорботи війни ми повторюємо пророцтво. Народ, який сидів у темряві, побачив світло велике, бо до нас приходить Христос, світло істини. У першу різдвяну ніч людство не мало місця для Бога, але саме печера, символ убогості і смирення, стала хором ангелів. Свято-отецька мудрість говорить, Бог приймає на себе те, що нижче, щоб нас піднести до того, що вище. Сьогодні Господь входить у наш стражденний край, у наш біль, у зболені серця. Він перебуває в бліндажі з воїном, у лікарняній палаті, біля матері, що молиться серед ночі. Божий Син приходить туди, де людині найтяжче, щоб явити себе нам. Святий Іоанн Златоустий навчає, невидимий стає видимим, неприступний доступним, якщо всемогутній обирає смирення немовляти, то нема темряви, яку його присутність не осяє. Сьогодні Христос народжується у серці України, у молитві воїна, у сльозах матері і терпінні поранених, у вірності тих, хто стоїть за правду. У храмах і в околицях чути Його голос ми залишаємо вам Дорогі наші захисники і захисниці, ви подібні до пастухів, що несли нічну сторожу, коли їм з'явилася небесна звістка. Сьогодні над вами посеред грому війни лунають ті ж слова ангела: бійтеся. Христос – ваше світло серед темної ночі, ваша твердиня у годину спокуси, ваша тиша серед гуркоту снарядів, ваш подвиг, свідчення євангельської любові, бо ніхто більшої любові не має на ту, як хто душу свою покладає за друзів своїх. Сьогодні особливо відчуваємо різдвяне диво єдності через українські колядки. Вони, як молитва народу, долітають до фронту і з'єднуючи серця. Коли дитячий голос у храмі співає «Нова радість стала», а воїн тихо підхоплює цю мелодію у бліндажі, тоді стає очевидним народ, який прославляє Бога, непереможний. Дорогі батьки, дружини, діти, всі, хто з надією чекає повернення рідних з фронту, ваше очікування – це жертва любові, що возноситься до небес, наче тиха молитва, Бог приймає у свою благодать. Подібно до Пречистої, яка оберігала Богонемовля в дорозі Єгипту, ви оберігаєте своїх рідних молитвою і саме. Нехай новонароджений Христос принесе у ваші серця тишу, миру і світлу надію. З особливою пастирською любов'ю звертаюся до родин загиблих героїв. Сльози ваші дорогоцінні перед Богом. Христос, який плакав біля гробу Лазаря, знає вашу скорботу і промовляє: «Я є воскресіння і життя». Ваші рідні у нетлінній славі Божій, а їхня жертовність освячує майбутнє України. Це чесні отці, возлюблені у Христі, брати і сестри, відкриємо серця Христові, щоб Він оселився у них, як колись у темряві, у темній печері.
Нехай душа кожного стане яслами, де народжується тиха, але непереможна Божа благодать. Бо Різдво – це жива зустріч із тим, хто приходить, щоби сказати «мир тобі». Тому серед темряви ми сповідуємо світло серед страждань, надію серед війни, наближення перемоги та правди Божої, бо світло у темряві світить, і темрява його не огорнула. Сіяє над Україною зоря Христового Різдва, знак, що Бог не покидає свого народу. Нехай новонароджений Спаситель благословить нашу батьківщину, укріпить наших воїнів, утішить тих, що хто скорботний, і подасть нам дар справедливого миру. Нехай світло Вифлеємської зорі провадить нас шляхом надії на Воскресіння. Христос народився, славімо Його! Іларіон, митрополит Рівненський і Острозький, Різдво Христове, двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Рівне. Христос народився!